Kinomenstanislav. Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. Нарешті цей день настав. Ми довго до цього йшли. Манівцями від самісінького пекла, від Берліна, Парижа та Ватикана. Сьогодні ми поговоримо про фільм, який називається «Бруталіст». «Бруталіст» дві тисячі двадцять четвертого року – епохальна історична драма, що триває понад три години. Масштабний та епічний кінороман, циклопічний кінофеномен, кіносимфонія і кіноархітектура. «Бруталіст» – це один з найбільш сміливих, амбітних і безкомпромісно художніх фільмів останніх десятиліть. Це брутальна претензія автора повернути двадцяте сторіччя у двадцять перше, відродивши епоху Орсона Веллса, Еліа Казана і Серджо Леоне. Це фільм «Марення», це фільм «Ілюзія». Стасе! Бовдур! Ніхто не дивиться твоє відео! Стоп! Я перепрошую, я не знаю, що це. Фільм «Марення»? Фільм «Ілюзія» і фільм «Крик». «Бруталіст» – це жорстоке за своєю відвертістю викриття сучасного рабства, експлуатації та капіталізму. І це третя повнометражна робота режисера і співсценариста Брейді Корбета, який до того випустив дві стрічки. Перша називається «Дитинство лідера», а друга, яка мелодійна назва, «Vox Lux». Брейді Корбет, якому ще й не виповнилось сорока років, на мою думку, зробив неможливе. В епоху рілсів та шортсів він випустив фільм «Велетень» з претензією на громісткі та багатозначні кінополотна двадцятого сторіччя у дусі кримінальної саги «Одного разу в Америці» Серджо Леоне чи епохальної костюмованої драми «Баррі Ліндон» від Стенлі Кубрика, чи фундаментального громадянина Кейна Орсона Веллса, чи емігрантської Іліади «Америка, Америка» від Еліа Казана. Подібно до режисера Пола Томаса Андерсона, ще одного сучасного титана-американця, з нафтою якого справедливо порівнюють «Бруталіста». Корбет свідомо ступив на шлях у всіх сенсах великого кінохудожника і кінороманіста. Хоча у випадку з Корбетом, напевно, краще буде сказати архітектора кіно.
Велич Кубрика, мегаломанство Веллса, епічність Казана і проникливість Леоне. От все це притаманне і бруталісту. І все це повертає кіноманам з усього світу велику надію, велике сподівання на реінкарнацію кінематографа, на відродження священних кінотрадицій минулого століття.
Назад у минуле.
Брейді Корбет виходець, знаєте, з такого міцного незалежного кіно. До дві тисячі чотирнадцятого року він знімався у Кетрін Гардвік, у Грега Аракі, у Міхаеля Ганеке, у Шона Дуркіна, у Ларса фон Трієра та багатьох інших, саме що кіноавторів. Трієр, Ганеке, Естлунд, Ассаяс і Баумбак. Трієр, Ганеке, Естлунд, Ассаяс і Баумбак. <laughs> От такий в нас серйозний канал про кіно. <laughs> Трієр, Ганеке, Естлунд, <laughs> Ассаяс і Баумбак. Вони багато що дали Брейді Корбету, вони сформували його режисерське бачення та підштовхнули Корбета до, так би мовити, радикального і непохитного кінематографізму. І бруталіст саме такий, він непохитний. Він нагадує одну з тих грандіозних бетонних будівель святилищ, яку зводить у фільмі герой-архітектор Едріана Броуді. Ну, а прямим підтвердженням величі бруталіста є його всесвітнє визнання від Сан-Дієго, тут Сан-Дієго, до Лос-Анджелеса, тут Лос-Анджелес, від п'яти нагород на Венеційському кінофестивалі до десяти номінацій на премію «Оскар». Бруталіст створювався, як і годиться насправді для таких кінотворів, довгі роки. Ну і, як запевняє Брейді Корбет, не приніс своєму автору жодного долара. Хоча Корбет казав це задовго до того, як його кінострічка зробила у світовому прокаті шалені сорок п'ять мільйонів доларів.
Артхаус, який заробляє, принаймні мінімально.
Цілих сім років знадобилося Корбету для того, щоб пройти творчим шляхом від самого початку і до самого кінця, від етапу створення кіносценарію, натхненного романом «Джерело» Айн Ренд, який прославляє крайній індивідуалізм і творчу потенцію, до прем'єри на Венеційському кінофестивалі у дві тисячі двадцять четвертому році, де Корбета нагородили в якості найкращого режисера.
Зйомки «Бруталіста» постійно відкладались через безліч природних і неприродних причин, у тому числі через ковідну пандемію. Та й сам по собі задум Корбета був настільки мегаломанським і навіть нахабним, і це при бюджеті менш ніж у десять мільйонів доларів, що сам факт того, що Корбет зміг завершити свій фільм, ну, з оглядом на той карколомний фінальний результат, який в нього вийшов, вже сприймається як справжнє диво.
Я створив диво!
Хоча Корбет йшов до цього дива послідовно, і в контексті фільмографії Брейді Корбета це диво здається доволі логічним. Вже в дитинстві лідера і Vox Lux, перших двох роботах Брейді Корбета, стало очевидно, що він рухається до монументального кіно, що операторські прийоми Лола Кроулі, а він знімав усі три картини режисера, просто зобов'язані привести до фільму рівня Леоне і Казана, що двох годин, <laughs> як і трьох, для Корбета вже недостатньо, що він має амбіції, що йому хочеться, от це слово дуже влучне, більшого, настільки більшого, що Корбету знадобилось вставити антракт всередині бруталіста, знову ж таки, за священною традицією двадцятого століття, як це було за часів класичних і не тільки класичних голівудських стрічок. «Бруталіст Корбета» – це фільм «Аномалія», нонконформістське кіно. Картина настільки несучасна, що вічна. Сучасному кінематографу дуже не вистачає подібного розмаху і режисерської, ну, в хорошому значенні цього слова, пихатості. Нам недостатньо нафти і вбивць квіткової повні. Нам подавай бруталістів. Про що бруталіст Брейді Корбета? А бруталіст Брейді Корбета про морок західної цивілізації двадцятого століття, її гіршу сторону, її вовчий вищир. Головний герой бруталіста – угорський біженець-архітектор, єврей Ласло Тот. Його грає Едріан Броуді, який вже колись отримував Оскара за піаніста Романа Полянського. Ласло дивом пережив Голокост і зумів дістатися Статуї Свободи у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
Його дружина, журналістка Ержебет, її грає Фелісіті Джонс з «Теорії всього», та німа племінниця Софія, її грає Рефі Кесіді з «Убивства священного оленя», теж євреї, які теж зуміли вижити, але на відміну від Ласло застрягли в Європі. В Америці Ласло стикається з бідністю, героїновою залежністю та проблемами на роботі. Так, декілька разів йому щастить стати в нагоді багатому підприємцю-меценату Гаррісону Лі Ван Бюрену. Його грає Гай Пірс із «Таємниць Лос-Анджелеса». Проте їхній тандем не може привести ні до чого іншого, окрім трагедії.
Так вже повелося в епосах. Має бути хтось, хто стане рабом безсердечної капіталістичної машини, здатної лише висмокчувати гроші та позбавляти своїх свободи гідності. Так вже повелось.
Майже весь фільм Ласло будує монументальний культурний центр для Ван Бюрена. І це будівництво нагадує зведення Вавилонської вежі. Корбет у своєму фільмі досліджує катастрофу людяності у світі капіталізму, у тому світі, який стрімко розвивається і набирає обертів. Цей капіталізм, про що пишуть абсолютно всі критики, стає для головного героя-бруталіста, який пройшов геноцид і цькування, чи не продовженням Голокосту. Я пам'ятаю слова Гете, чуємо ми голос Ержебет, дружини Ласло, на початку фільму. Найбільше рабство – це, не маючи свободи, вважати себе вільним. Бруталіст, як і багато інших видатних американських стрічок, ми їх сьогодні вже називали, на кшталт «Америка, Америка» чи «Одного разу в Америці», чесно і без прикрас демонструє сумний мігрантський досвід. Експлуатація приїжджих мігрантів, повсюдна жорстокість і неосвіченість, соціальний глухий кут і безнадійність, голод і злидні. США, яке будується у нас на очах в «Бруталісті», буквально будується на крові та поті, а говорячи ще пряміше, ще точніше, на стражданні. Причому Америка жорстока не тільки по відношенню до чужинців, вона і своїх, навіть ветеранів війни, згадайте фільм, не особливо шанує. Ласло каже в «Бруталісті», що його родина не має вибору. І це найбільше, якщо завгодно, соціально-політичне зло, яке тільки можливе. Ласло не мав жодного вибору в концтаборі. Але в Пенсильванії чи в Нью-Йорку вибору для нього більше не стало. Відсутність свободи. Ось чому присвячений «Бруталіст».
Справжнє обличчя С Ш А, перевернута статуя несвободи, яка встала з ніг на голову, з чого і починається фільм. Америка, яка забула про Христа. Наприкінці стрічки ми бачимо перевернутий хрест. Все в нашому житті, стверджує Корбет, не таке, яким воно має бути. Все спотворене і криве, протилежне до тих ідеальних, рівних форм, якими марить Ласло. Криза віри, криза Європи, криза Америки. Недобудована споруда з молитовною залою та бібліотекою, архітектурний шедевр зґвалтованого капіталізмом і капіталістом Ласло. Ось це і є центральним символом бруталіста. Однак, незважаючи ні на що, ні на яку бурю часів і хиткість геополітики, Ласло завершує свій шедевр. Будинку вдається вистояти, зберегтися, піднестися. Адже, як говорить сам Ласло у розмові з Ван Бюреном, мої будівлі послужать політичним імпульсом, стануть іскрою, подібною до тієї, що не раз виникала в історії людства. У цьому заповіт Корбета, у необхідності перетворення, зміни на краще усього людського світу. Бруталіст – це новий завіт, що повстає проти, як кажуть у стрічці, молитви на вівтарі власного розуму. До будівлі Ласло, як і до Божого храму, може увійти кожен. Єврей знову збудував християнський вівтар.
Ммм, поважаю.
Капіталізм Корбета – це егоїзм, це експлуатація, це право сильного і це панування влади. Але споруди Ласло суперечать такій філософії. Вони буквально вміщують, приймають у себе людей, а точніше стражденних. Вони відкриті для інших. Музеї і синагоги, житлові будинки і навіть боулінг-центри, які будує Ласло, вони, подібно до вчення Христового, служать людству. Тоді як долар Ван Бюрена, ні, навіть кинути їм у Ласло цент – це завжди знущання, ляпас і рабство. Ідея бруталіста в тому, що сильний світу цього буде осоромлений, і Корбет соромить сильного. А тепер антракт.
З поверненням. Дует Едріана Броуді та Гая Пірса у «Бруталісті» – це щось неймовірне.
Ми просто найкращі.
Ми просто найкращі! Броуді вже заявив, що все своє життя йшов до ролі Ласло Тота. Мати Броуді, як і герой «Бруталіста», була мігранткою, яка приїхала до США з Будапешта, рятуючись від революції. Ну а Гай Пірс – один з найталановитіших акторів свого покоління, зігравши багача-експлуататора Гаррісона Лі Ван Бюрена, і взагалі перетягнув на себе ковдру бруталіста. Головна трагедія бруталіста розгортається якраз між ними, між архітектором Ласло та підприємцем Ван Бюреном. У Ван Бюрені Корбет відобразив все те жахливе і несправедливе, що притаманно цинічному капіталістичному суспільству. Маючи владу над іншою людиною, ти рано чи пізно починаєш цією людиною користуватись. І хоча персонаж Гая Пірса вихований і начитаний, хоча в нього поставлена мова, хоча він виглядає неперевершено і проживає в дорогому особняку, хоча він проголошує девіз «вийти з льоху і звернутись до неба», при всьому цьому він все одно, за словами дружини Ласло, є гвалтівником. Це місце прогнило. Ось ще одна надважлива фраза героїні Фелісіті Джонс. У цьому прогнилому місці капіталіст не просто, я перепрошую, трає мігранта в дупу. Він його при цьому ще й відчитує. За низьке соціальне становище. Пам'ятаєте оце знущальне «подай монетку»? За відсутність вибору. Ніколи не благай, це непристойно. За хиткий моральний дух. В тобі такий потенціал, а ти все просаєш. За протягнуту руку. Жебраки споганили красу нашого вокзалу. Ну і, звичайно ж, за расову недосконалість. Італійці, ті ж негри, тільки в профіль. Ну, Ван Бюрен ще той расист. Коли син Ван Бюрена, звичайно ж, чистокровний американець, напивається і ображає єврея-мігранта Ласло, кажучи йому «Ми терпимо вас», він каже це від усього свого прогнилого серця. І Ласло разом зі своєю покаліченою дружиною та її німою племінницею Теж з г**нами. Знає, що так воно і є. Їх ненавидять, їх зневажають. І зрозуміло, що це просто неможливо терпіти те, що тебе терплять. Так само неможливо, як і дружині Ласло справлятись з фізичним болем. Причинений нам біль поранить лише наші тіла. Ці слова Ержебет каже своєму чоловікові, вона повторює їх немов мантру. Ну, а як взагалі інакше? Як ще можна вижити? Як ще вдасться вистояти, як не за допомогою подібної мантри? Корбет відверто роздратований абсолютною владою Ван Бюрена. Він цю владу зневажає. При цьому Корбет сподівається, що храм істини таки буде зведено і що Ван Бюрен, зверніть увагу, загубиться у цьому храмі. Вчора я зустрілася з Богом, він дозволив мені називати його по імені. Дуже важко не повірити цим словам дружини Ласло. Брутальний в нас вийшов випуск, нічого не скажеш, окрім стандартної фрази. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, репостіть. В нас є соцмережі – Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Ну і, звичайно ж, я сподіваюся, що до цього відео ви залишите безліч запитань, коментарів, тому що на всі ці запитання я буду відповідати в наступному випуску. А черговою щасливицею, на запитання якої я відповідатиму прямо зараз, стане бам-бам-бам-бам-бам Сніжанна Шевченко, яка запитує: Станіславе, які ще сучасні режисери чи режисерки, на ваш погляд, сповідують традиції двадцятого століття? Це Сніжанна запитувала до нашого випуску про «Конклав» Едварда Бергера. Можете подивитись, якщо цікаво. Теж оскарівський номінант та лауреат. Але так вже співпало, що фільм Корбета «Бруталіст» теж відноситься до цієї категорії. Ну і ви мали це зрозуміти, подивившись сьогоднішнє відео. Взагалі, таких режисерів, які намагаються перетягнути двадцяте сторіччя у двадцять перше, доволі багато. Але інше питання, більш ґрунтовніше, а в кого з них це виходить добре, по-справжньому якісно? Ну от перші прізвища, які приходять мені на думку. Девід Фінчер, Мартін Скорсезе, Паоло Соррентіно, Майкл Манн, Вуді Аллен, Франсуа Озон, Педро Альмодовар. Думаю, достатньо. Знаєте, напевно, всі ці режисери старшого покоління не стільки намагаються повторити двадцяте сторіччя у двадцять першому, скільки органічно для себе його продовжують. Вони як ті пенсіонери, які добре пам'ятають свою молодість. Можна навіть сказати, що всі ці режисери не перебувають у двадцять першому сторіччі. Вони все ще залишаються у двадцятому віці. Дякую, Сніжанна, за ваше чудове запитання. Питайтесь ще. Ну а «Бруталіст» – це чудове, гарне кіно. Якраз таке кіно, якого нам сьогодні, на мою думку, дуже і дуже бракує. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.